Увага, українці! Якщо ви в Польщі купили товар на тисячу злотих і більше, ви маєте платити податок. Навіть якщо цей товар був уживаним, тобто вже беушним, не новим. І якщо ви цього не зробите за чотирнадцять днів, штрафи можуть бути до сімдесяти тисяч злотих. Починаємо. Не забуваємо про активність, про великі пальці і про коментарі. Я роблю це для вас. І перш за все маю сказати, що те, що я сказав на початку відео, це був не клікбейт і не байт. Це правда. Я нещодавно наткнувся на інформацію на Business Insider, який, я вважаю, є доволі перевіреним джерелом. Ем, і я спочатку не повірив в те, що бачив. Не буду, не буду зараз ем, умнічити і казати, що я про цю уставу знав. Безумовно, ті люди, які раніше реєстрували фірми, вони знають, що таке P C C три. Але я не знав, що якщо я купую товар, який коштує тисячу злотих і більше, навіть якщо цей товар був в уживанні, тобто хтось його вам продав без жодного документу, то ви маєте платити податок у розмірі двох відсотків. І як я і сказав, що два відсотки – це не така велика сума, тому що, наприклад, якщо ти купив щось за полтори тисячі злотих, то ти маєш заплатити приблизно тридцять злотих, якщо я не помиляюсь. Тому це так, це невелика е, сума податку. Але якщо ви цього не зробите за чотирнадцять днів, то штрафи будуть величезні. І щоб довести те, що я кажу, зараз ми потрапляємо на наш робочий стіл, і ось вам підтвердження. Перш за все, треба сказати, що я наткнувся на цю інформацію на Business Insider. Як я і казав, це доволі перевірений, перевірене джерело, але я навіть до нього віднісся достатньо, скажімо так, недовірливо. Що я зробив? Я почав шукати по ключовим словам в Гуглі ще інформацію на цю тему. І наткнувся на ще один, на ще одне доволі авторитетне джерело. Це під пе ел. І плюс за все, це на цьому, в цій статті цитується дорадця від інфакту, який підтверджує слова, які я сказав на перших секундах. Перш за все, треба сказати, чому я взагалі про це вирішив записати відео. Тому що шістнадцятого червня, давайте перекладу українською, тобто шістнадцятого червня, тобто вчора, бу-, ситуація, яку освітлив Business Insider, написав про пана Яна, якщо я не помиляюсь, його звуть. Так, пан Ян, чий приклад наводить е, чергове джерело, з'ясував це. Чоловік придбав вживаний велосипед вартістю в тисячу п'ятсот злотих. Згідно із законом, він має вказати цей факт у сплаті декларації та сплатити податок у розмірі тридцяти злотих, як я й казав, це два відсотки від вартості. І протягом чотирнадцяти днів це зробити. Якщо він цього не зробить, штрафи до сімдесяти відсотків, сімдесяти двох тисяч злотих. Але зараз вони навіть ще більше, тому що ця інформація, на яку я натрапив потім, була вже від дві тисячі третього року. Тобто ця інформація з Business Insider, вона більш нова. Саме тому цей штраф, він варіюється від розміру мінімальних заробітних плат. І в дві тисячі двадцять третьому році вони були нижче. Тому зараз цей штраф може бути ще вище. Давайте розбиратися, чому і ви чи маєте платити за це. Перш за все, давайте процитуємо дорадцю податкового, який сказав, чому і відносно чого, якого уставу, якої устави, якого закону ви маєте це зробити. Перекладаємо. Якщо під час придбання товарів, що використовуються в особистих цілях або в рамках підприємницької діяльності, ми не отримуємо рахунок фактуру або маржинальний рахунок фактуру вартістю, що перевищує тисячу злотих, ми повинні врахувати обов'язок сплати податку. Що це значить? Це значить, що якщо людина е, замість не отримала від іншої людини, яка продає для вам уживаний товар, фактуру, тобто документ підтвердження того, що вам її продали, а як ми знаємо, що люди, які ведуть підприємницьку діяльність, якщо вони виставляють вам фактуру, значить вони з цієї фактури на прибуток будуть або наоборот будуть платити податок. І якщо людина не виставляє вам документ підтвердження, тобто інвойс, фактуру і так далі, то ця, цей обов'язок оплатити податок спадає на вас. Тому ви, як звичайна людина, як Ян, про якого е, сказав, е, якого провів у приклад Business Insider, не отримав фактуру, то він є обо-, е, людиною, яка має заплатити податок у розмірі двох відсотків P C C три. Щоб не бути голословним, є устава від двохтисячного року з новими змінами від дві тисячі двадцять п'ятого року ПОС шістсот вісімдесят, яка називається Устава о податку от чинності цивільноправних. Я пройшовся по цій статті, по, по цій уставі, дуже е, в черговий раз раджу е, загуглити цю уставу, знайти її і теж почитати. Що таке P C C три взагалі? Ось формуляж електронний P C C три, е, який знаходиться на офіційному сайті податки точка gov точка P L, який ви можете, декларацію, безумовно, можете скачати, заповнити і подати. А тут питання одразу у вас виникає, я впевнений, але як вони дізнаються про те, що ви купили уживаний товар? І тут важлива ситуація. А, треба сказати, по-перше, що а, Польща і взагалі в Європейській Унії, в Європейському Союзі, зараз увійшла в силу ДАЦ, директива ДАЦ сім. Я про неї вже казав, два рази записував відео на своєму каналі. Про те, що завдяки цієї м, директиви тепер платформи онлайн, такі як Booking, O L X, Allegro, Allegro Online, Uber, Bolt і так далі, тепер можуть, не можуть, а мають обов'язок відправляти інформацію про будь-яку людину, яка зареєструвалася і щось продала або купила, у податкову. Тепер, з дві тисячі, ем, зараз через те, що директива почала вже діяти, то е, відносно цієї директиви у податкової є можливість підтягувати дані за дві тисячі двадцять третій і дві тисячі двадцять четвертий рік. Це значить, що якщо ви колись там в двадцять третьому, двадцять четвертому році купили онлайн у когось щось уживане, і ви залишили свої дані, дані, наприклад, на платформі о ел ікс, як людина, яка купила, наприклад, вписала туди е, своє ім'я і прізвище, ви будете мати обов'язок заплатити за це податок. Безумовно, я дуже сподіваюся, що така устава, вона, якби, знаєте, є такі устави в різних країнах світу, які фактично є м- мертвонародженими, так, які практично не діють. Або так, така устава, коли, наприклад, якщо людина переходить на червоне світло дорогу, і якщо її ніхто не помітив і немає там ніде автомобілів, то якби це практично не є порушенням. Це, безумовно, є порушенням, але через те, що вас не спіймали, якби ви не платите за це штраф. Так тут буде фактично та сама ситуація. Я сподіваюся, що не буде так, так часто а, проблем у людей звичайних, які хотіли купити щось уживане і мають заплатити потім податок. Власне, як я і сказав, ось ця устава, я сподіваюся, що у вас буде хоча б п'ять хвилин її погуглити і ем, пошукати, почитати цю інформацію. Ем, найстрашніше є те, що тепер, якщо ви зареєструвалися на платформі о ел ікс або Allegro, або іншій, неважливо якій платформі, і навіть не є, не є підприємцем або фірмою, тобто Є Д Г або е, спілкою, то ви вже надаєте свої дані цим платформам. Дуже радий, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про активність, тому що я, як і повторюю постійно, я роблю це для вас. Якщо не буде зворотнього зв'язку, не буде мотивації продовжувати цей канал. А я це роблю, безумовно, на своїй мотивації. Дякую. Ще побачимося. Па!